Ну що, колектив, пару приємних новин. <laughs> Перша приємна новина — це те, що почала дорожчати кукурудза, плюс двісті гривень на Нібулоні. Друга приємна новина — це подорожчання соняшника, плюс п'ятсот. В общем, уже, навіть уже ціна є дванадцять тисяч гривень за об'єм. Ну, за об'єм. Якщо є там сто п'ятдесят двісті тонн, дванадцять можна малювати за готівку. По безналу тринадцять з хвостиком. Оце така історія. Так що це із приємних таких новин. Кому хто хотів таке почути, <laughs> я вам це озвучив. Нам не треба розпорошувати кас по всій площині, кормить міжряддя, а конкретно кореневу систему рослини, яку ми вирощуємо. В даному випадку це буде у нас кукурудза. Така от конструкція у нас вийшла, все на плазморізі вирізали, попросверлювали отвори. Долота, до речі, дуже міцні, метал тут закалений. Не одне сверло ми уграли. Хто дивився стрім, той бачив. В общем, працює воно на отакому е- амортизатору або пружині, або стійка пружиниста, для того, щоб нічого не рвало, не ламало, щоб якщо впреться в щось, то воно зіграє туди-сюди. Ну, ще воно, правда, не закріплене, але з часом ми це все зробимо. От. Оце знімається, оце те, що йде на сухі добрива, і ставиться на рідкі. Буквально операція одним болтом. Зняв, переставив і поїхали працювати з касом тридцять два або з іншими рідкими комплексними добривами. Кому сподобалась наша ідея, ставте вподобайку. Кому ні, коментуйте, обоснуйте. Не заводить трактор, повністю глухий. Повністю. При тому, при всьому, що ми знімали клеми, він був з вечора заряджений, ну на ранок заряд він не тримає. Оце таке. Ціна питання, якщо не помиляюсь, плюс-мінус вісім тисяч гривень. Затратна частина, будемо міняти. Заїхав до Андрюхи на господарство. А тут відбувається самий сакральний процес завантаження соняшника навантажувачем Галтех на базі ем те зе вісімдесят. І саме цікаво, поповнення в господарстві Андрюхи. Купив він отакий апарат для трактора БІЗОН. Плужок знімає, чіпляє оцей, і буде в нього агрегат для підготовки перед посівом. Білоцерків МАЗ, класика жанра. чотири з половиною метра ширина захвату. Забрав Андрюха в Дніпропетровській області. Коротше, машина для оцього апарата якраз те, що треба. Можна і більше, але бюджет наскільки зміг, наскільки і витягнув. Соняшник подорожчав, дванадцять тисяч тонна, і поїхали. Думаю, що це краще, ніж по вісім.
Зараз покажу ще одну цікаву штуку. Як зробив Андрюха прицепне до уда своїми руками. Конструкція вийшла недорога, але дуже вдала. Так, отака ось конструкція. Дивіться, як воно це все діло толково все зроблено. Міцно. Ціна питання п'ять тисяч гривень. А купити заводське приблизно одинадцять, а може й дванадцять. В результаті зробив за п'ять своїми руками і зробив якісно. Висоти вистачає. Одне, що тільки прийшлось робити трошки естакаду для того, щоб е, полегшити вигрузку. Хоча вистачає самої стріли без естакади. Краще не придумать. чотириста п'ятдесят кілограмів у ковшу. А якщо натура хороша, то й того більше. До небес підніма. Аж до хмар. <laughs> Оце машина. Чітко. Так, молодіж, ну давайте повернемося до УДА два чотири п'ять. Новий агрегат в Андрюхиному господарстві. Купили беушний вони його, але я вам скажу, з його руками і бажанням він його доведе до ума. Трошечки віддіскує, зробить передпосівну підготовку ґрунту.
Далі, якщо все буде добре, ромашки підміняються і фактично нормальна техніка. Тут рам із носу нема, а ромашка — це робочі органи. Це взагалі не проблема. Тим більше для такого дракона це то, що доктор приписав. чотири з половиною метра, йому з головою вистачатиме, він маневрений буде. Тобто йому не треба там десь щось якось гратися. Заїде в будь-яку ділянку, будь-який город, все зробить, підняв транспортне і поїхав. Мені подобається, що вони складні. Звісно, тут роботи в них, до них ще багатенько, тому що видно, що вони ж не гуляли, не стояли, а працювали, то відповідно треба все передивитися, все його трошечки до ума довести. А так агрегат, я думаю, що зачетний. Думаю, найближчим часом ми покажемо в роботі за цим трактором, так як Андрюха ще нічого не виїжджав сіять, все ще попереду, бізончик начіпляє і погнав робить чудеса. Треба ж соняшник одрузити, щоб було за що сіятися. Так що колектив, все логічно, все раціонально і все обосновано. Ну що, робота налаштована, колектив. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Отак це вся робота у нас робиться у селі, як вона є. Але така вона необхідна, необхідна для всіх.